Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. У середу Лозова прощалася із Андрієм Ладиком, який загинув під Мар'їнкою під час виконання бойового завдання. Міський голова обрав виїзний формат, разом із фахівцями об'їхав місто. Які нововведення передбачає закон України про місцеві вибори? Прийшов Спас, держіть рукавиці про запас. Традиційно у цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Ірина Нестеренко. Мої вітання. У середу Лозова попрощалася ще одним учасником АТО Андрієм Ладиком, який загинув вранці сімнадцятого серпня під Мар'їнкою Донецької області під час виконання бойового завдання. Андрію було тридцять дев'ять років. Мобілізовано його два місяці тому, вісімнадцятого червня. Служив навідником у відділенні розвідувального взводу механізованого батальйону. Рідні, знайомі, колеги прощалися з Андрієм. У нього залишилася дружина і донька. Керівництво міста взяло на себе організацію проводів. Поховали Андрія Ладика на центральній алеї центрального кладовища.
Молодой мужчина, военнослужащий, который отдал самое дорогое, свою жизнь, за независимость нашей страны. Это утрата страны, утрата города, конечно же, утрата семьи. Я хочу высказать самые искренние слова соболезнования за отца, за мужа, который сегодня погиб за нашу страну. Невосполнимая утрата, и мы, наверное, имея право жить в мирном городе, должны сделать все, чтобы такие случаи у нас в стране, в нашем городе не было.
Андрей был лучезарным человеком. Вокруг него всегда кипела жизнь, и он дарил себя всем людям. Он горел, как сердце Данка. Потому-то его и Господь прибрал к себе так рано. Его любили все, любили, любили и обожали. Проработав у нас совсем небольшой срок, он так, ну, все к нему прикипели.
Человек был замечательный, боевой товарищ, выполнял свой боевой долг, погиб от пули снайпера.
Ми продовжуємо випуск. Депутатів міських, селищних, сільських рад вже наступного скликання кількісно стане менше. Їх обиратимуть виключно за партійними списками. Для кандидатів передбачається грошова застава, і вже за рік обранців, які не справдили надії виборців, можна буде відкликати. Такі нововведення передбачає закон України про місцеві вибори, який набрав чинності сьомого серпня.
Про основні зміни розповіла секретар міськради Тетяна Запорожець.
тридцять шість депутатів замість п'ятдесяти буде у Лозівській міській раді після виборів. Таку кількість законотворці визначили для населених пунктів, в яких виборців від п'ятдесяти до ста тисяч. У менших – Панютиному двадцять шість депутатів замість тридцяти, у Домасі чотирнадцять замість п'ятнадцяти. Але якщо до селищних і сільрад йти можуть і самовисуванці, до міської виключно за партійними списками.
Вибори до міських, обласних та районних рад відбуваються за пропорційною системою, за виборчими списками партійних організацій, місцевих партійних організацій, але із закріпленням депутата за виборчим округом.
Закріплюватиме депутатів новообрана рада, коли почне працювати. Хоч у бюлетенях під назвою партії ім'я її лідера буде ім'я лозівського представника, це ще не означає, що саме він буде депутатом на окрузі, зауважує секретар міськради. Кандидатам не можна балотуватися до рад одного рівня, наприклад, міських, хоч і в різних містах, але можна в обласні, селищні, сільські.
Висування кандидатів розпочинається за тридцять чотири дні, і на цей час відводиться десять днів, тобто з двадцять першого вересня і по тридцяте вересня включно.
У цей період реєструватимуться кандидати на міських, селищних, сільських голів. Вони можуть висуватися партійним осередком, а можуть бути і самовисуванцями. Вперше, зазначає Тетяна Запорожець, кандидати повинні будуть сплатити заставу до реєстрації на рахунок територіальної виборчої комісії.
Стаття сорок четверта, це знову ж таки вперше, передбачає грошову заставу. Грошова застава вноситься кандидатом на посаду міського голови із рахунку чотири мінімальні заробітні плати на кожні сто тисяч населення. Ну, тобто кандидат на посаду Лозівського міського голови буде вносити чотири мінімальних заробітних плат. Ну, якщо мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять на чотири, це така, такий розмір застави.
Заставу вноситимуть і кандидати у депутати міськрад, але селищних і сільських депутатів, голів це не стосується. Застава повернеться переможцю, а також у випадку, якщо відмовлено у реєстрації або вибори будуть визнані такими, що не відбулися. Перемога для партії – подолання п'ятивідсоткового бар'єру, для голів – більший відсоток. У великих містах, де кількість виборців перевищує дев'яносто тисяч, вибори голів можуть проходити у два тури, пояснює Тетяна Запорожець. Для перемоги треба набрати абсолютну більшість п'ятдесят відсотків плюс один голос. Новий закон передбачає відкликання за народною ініціативою народного обранця або голову, але не раніше, ніж за рік після виборів. І є ціла процедура, яка має бути дотримана. Загальні збори з визначеною кількістю учасників, у ініціативної групи місяць на те, щоб зібрати необхідну кількість підписів.
Якщо це стосується відкликання міського голови, то вони мають набрати підписів, ну, голосів Більше на один голос, ніж цей голова набрав голосів на виборах. Але це ще не остаточне рішення. Ці підписні листи передаються до територіальної виборчої комісії. Територіальна виборча комісія перевіряє ці листи і направляє подання до міської ради. І лише міська рада приймає рішення про припинення повноважень міського голови більшістю від загального складу ради. Щодо депутатів рішення ради не потрібне. Рішення приймає територіальна комісія.
І ще одна цікава новинка: у списку політичних партій представників однієї статі, жіночої або чоловічої, має бути не менше третини.
Місцеві вибори призначені на двадцять п'яте жовтня. До тридцятого серпня Центральна виборча комісія має оголосити про початок виборчого процесу, видавши відповідну постанову. Строки для підготовки стислі, зауважив під час п'ятничної селекторної наради керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.
До шостого вересня має бути створена Лозівська міська виборча комісія. Місцем знаходження цієї комісії ми попередньо визначали, так і буде міський палац культури. Традиційно на органи місцевого самоврядування покладається обов'язок щодо матеріально-технічного забезпечення проведення виборчого процесу. До речі, скажу, що виборчі комісії будуть створені, ну, календарний план дуже короткий, за п'ятнадцять днів до проведення виборів. Тобто у них, ну, часу для розкачки не буде, і від якості, е, якісного, якісного складу дільничних виборчих комісій буде залежати дуже багато.
У понеділок виконавчий комітет Лозівської міської ради на своєму позачерговому засіданні визначився з приміщенням комунальної власності для проведення публічних заходів передвиборної агітації під час чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Це велика та мала зали міського палацу культури. Також виконком затвердив перелік місць для розміщення матеріалів передвиборної агітації в місті під час виборів та перелік об'єктів, на яких заборонено розміщувати агітки. Зокрема, це адмінбудівлі, навчально-виховні заклади, пам'ятки історії, зелені насадження. Домаській сільській та Панютинській селищній радам також було рекомендовано прийняти відповідні рішення. Лозівський міський голова розпорядився, аби місця, на яких буде розміщено агітаційні матеріали, комунальники привели у належний стан. Перша половина робочого дня Лозівського міського голови у понеділок пройшла у виїзному форматі. Разом з заступниками, начальниками деяких управлінь відділів, керівниками комунальних підприємств зранку об'їжджали місто. Цікавила підготовка до Дня міста, Дня Незалежності, а також проблемні місця, по яким були колективні звернення. У маршруті були як заплановані об'єкти, так і незаплановані.
Зупинка перша – підземний перехід від вулиці Кооперативної до п'ятого мікрорайону. До шістнадцятого вересня Дня міста, запевняв міського голову директор Лозовабуду, роботи завершать повністю. Залишається ще сто шістдесят тисяч гривень. Питання про їх виділення з міського бюджету розглядатиметься на сесії у п'ятницю. Треба буде розбити з обох боків від переходу клумби, посадити дерева. Перспектива за озеленювачами, розгулятися їхній фантазії є де. Виходить красота, але картину поки псує метрова амброзія вздовж залізничного полотна. Територія залізниці, дізнатися, чому не викошують карантинні рослини і позбавитися їх – завдання управління житлово-комунального господарства. І ще одна йому задача – автобусні зупинки. Хоч у планах пізніше було оглянути Авилівські, повз ці міський голова не зміг проїхати. Зупинилися. Неприглядні – це нічого не сказати. Нехай не цього року, але із зупинками треба щось робити, наполягав міський голова, причому всіма. Проситимуть соцпартнерів допомогти, щоб було єдине для міста рішення, так як змогли зробити на проспекті Перемоги. Наступна запланована зупинка – сквер біля Петропавлівського храму. Тут тепловики продовжують ремонт теплотраси, яка не витримала гідравлічних випробувань. Трубу, яку порвало, залатають, а як тільки буде проектна документація, почнуть прокладати новий трубопровід паралельно цьому, переказував плани міський голова. Обласне керівництво попередньо згодилося профінансувати цю заміну і виділити Лозовій три мільйони гривень. Далі через сквер рушили у двори. Тут довга череда сміттєвих баків, роздільний збір сміття у найближчій перспективі, розповідали комунальники. Вони також не проти відмовитися від відкритих баків і замінити їх на такі, як у великих містах, із кришками, але для них потрібен і спеціалізований автомобіль. На цьому подвір'ї бути дитячому майданчику, одному із п'яти. Пані, яка спочатку спостерігала за групою, врешті вирішила підійти. Вона одна із ініціаторів облаштування тут дитмайданчика. Він буде для маленьких.
А дети, которые уже старше, третий класс, пятый класс, им бы, конечно, вот площадочка, и скамеечек нет, они, получается, а здесь для более, да, спортивных там.
Спортивная. Ну там та детская площадка, здесь все-таки спортивная.
Головне, щоб у дітей і дорослих було бажання, зауважив міський голова, а воно є.
Потом,
Инициатива классная, точно будем на нее ориентироваться э, с учетом наших возможностей. А вообще о том, что сами жители об этом беспокоятся, это классно, это очень здорово.
ну, спасибо вам большое.
Це подвір'я одного із колишніх гуртожитків по вулиці Жовтневій. Тут також встановлюватимуть майданчик. Про нього мешканці просили на сходах. А це перший ігровий комплекс. Його демонструє керівниця П М К п'ять Людмила Скрипник. Дві гойдалки, до них підхід закриватиме такий ось казковий метелик, є драбинки, гірки.
Здесь можно, чтобы ребенок мо- моторику для ножек развивал. Там и будет деревянные ступеньки, то есть для маленьких подняться. Э, Очень интересные спуски. У нас в городе таких нету. Вот, и э, пластик э, м, прочный, бельгийский. В жару, особенно когда тридцать семь и сорок градусов жары, о, за металл не очень возьмешься, а спускаться это хорошо. Притом эти горки можно использовать и, и для вод- водяных.
Ни много ни мало, еще к вот этому вот э, большому, большому комплексу. Еще будет балансир, гойдалка, еще будет карусель на шесть маленьких деток.
И еще будет песочница.
До розробки і він долучився, зізнається міський голова, знає елементи, які обов'язково в таких комплексах мають бути. Проект індивідуальний, авторський. Ще два роки тому хотіли по місту встановити із два десятки майданчиків. На жаль, не вдалося. Цьогоріч мають перевиконання бюджету. Частину коштів спрямували на дитячі майданчики.
Их будет пять, сумма таких площадок двести тысяч. Ну, скажу вам, э, очень важно, что в этом проекте наши лозовские предприниматели, очень важно, что бюджетные деньги остаются в городе, очень важно, что это рабочие места лозовчан. И спасибо огромное, э, может быть, даже такой э, не секрет, что и э, мы бы за такие средства, за такую сумму э, мы бы детские площадки на, в модных э, э, компаниях м, мы бы не смогли э, заказать.
Майданчики будуть затребувані в цілості, бо люди їх просили, хотіли, тому й доглядатимуть. Встановити всі п'ять планують до Дня міста, але перший до першого вересня у восьмому ен ве ка. У навчальному закладі з нового навчального року розміщуватиметься дитячий садочок, і тому майданчик малечі дуже потрібний. Тому вирішили звести його на подвір'ї ен ве ка, хоча спочатку планували перед колишньою військовою частиною.
Решение такое: обследовать завтра максимум.
Завтра место, место выкопировать.
Согласовать место. Первая площадка едет на восьмую школу.
Поспілкувався міський голова із мешканцями будинків по вулиці Інженерній. Сьогодні там проживає сімдесят п'ять вимушених переселенців. Найактуальніше питання – підготовка до зими.
Хорошо, нужно печки все Печки смотреть надо. Печки обещали.
Якимось дивом ту зиму пережили, але сьогодні пічки, грубки у двадцяти п'яти кімнатах треба перекладати, пояснював директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Якщо не встигнуть до холодів, жильці можуть застосовувати електрообігрів, але для них це буде дорого. Роботи з перекладки обійдуться у чималеньку суму. Якщо до кінця року буде перевиконання бюджету, пояснив міський голова, допоможуть, але підрядник має прорахувати точну суму. В свою чергу Сергій Степанов мешканців Інженерної закликав бути не лише споживачами, скаржитися і вимагати, а й самим щось робити, господарювати і почати хоча б з амброзії, якою поросло подвір'я. Тут грається багато малечі, а дорослим байдуже.
Переселенців із зони АТО в Харківській області можуть розселити в реанімованих довгобудах. Про це повідомив директор департаменту містобудування та архітектури Харківської облдержадміністрації, головний архітектор області Михайло Рабінович.
Сьогодні область говорить про дві програми реанімації довгобудів. За першою працюватимуть з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, за другою – з німецькою громадською організацією. До того переліку об'єктів завдяки зусиллям та наполегливості Лозівського міського голови потрапили й довгобуди, які вже не одне десятиліття простояли у Лозовій. Ці об'єкти практично готові, зазначає високопосадовець. Невеликі фінансові вливання, і через два-три місяці їх можна надати під житло для вимушених переселенців.
Голова Лозівського товариства глухих Ірина Дудник і надалі очолюватиме цю організацію. У п'ятницю на черговій звітно-виборчій конференції її переобрали на наступні п'ять років. Вирішувати проблеми інвалідів голові товариства буде допомагати новообраний склад правління. Він омолодився, хоча разом із представниками молоді до складу правління увійшли люди більш старшого віку. Ірина Дудник пояснила це тим, що не завжди інваліди охоче розповідають про свої негаразди молоді.
Лозівський осередок Українського товариства глухих об'єднує сто шістдесят п'ять інвалідів, які мешкають не тільки в місті, а й по селах. Лозівський УТОГ всім їм допомагає вирішувати різні проблеми і навіть конфліктні ситуації. Організовує для них всілякі заходи, супроводжує до установ, служб та організацій міста, запрошує фахівців до себе. Попередню роботу свого голови Ірини Дудник присутні на конференції високо оцінили і довірили їй опікуватися ними і в наступні п'ять років. Ірина Дудник, говорять інваліди, багато їм допомагає, спонукає до життя, розповідає про новини в Україні. Разом вони переглядають газети, читають книги.
Всегда у каждого конкретного человека конкретные проблемы. И бывает так, вот почему у него пенсия больше, а у меня меньше. Я говорю, в каждом случае надо разбираться. И никогда не надо оглядываться, что у кого-то лучше или у кого-то хуже. Я стараюсь, чтобы это пресекать, потому что ну, нельзя, нельзя, не бывает одинаковых судьбы, не один, одинаковые жизненные ситуации. У каждого своя индивидуальная жизнь.
Співпраця товариства глухих з Лозівським терцентром, яка триває від минулого року, виявилася успішною. Ці дві організації згодом об'єднали свої зусилля в допомозі інвалідам. Директор терцентру Василь Лашин повідомив, сьогодні кількість підопічних з вадами органів слуху, яких терцентр обслуговує вдома, збільшилась у порівнянні з попередніми роками. Голова Харківської обласної організації УТОГ Олена Яковлева вручила директору терцентру подяку і три книги. Одна з них допоможе Василю Лашину вивчити мову глухих. Інваліди тут займаються і творчою роботою. Їхні поробки, виконані в різних техніках, сьогодні представлені на виставці.
Оказалось, когда э, они узнали, что у нас поделки можно делать, все, ну, відродження наше, э, клуб заработал по полной. И если первые э, занятия проходили с сурдопереводчиком, то потом уже преподаватель и рукодельницы находили общий язык жестами, ну, в общем, понимали друг друга с полуслова, что нужно сделать и не это. Ну, об этом говорят э, чудесные вот это поделки.
Ирина Александровна подбирает самые лучшие работы. И второй этап мы проводим в городе Харькове среди шести районов. Потом из шести районов мы выбираем самые лучшие работы. У нас есть центральное правление общества глухих, которое находится в Киеве. И там уже подводят итоги лучших работ к Международному дню инвалидов, дню создания общества глухих.
Інваліди не залишаються без уваги міської влади, декого за її сприяння було працевлаштовано. Нещодавно Лозівський осередок УТОГ спільно з терцентром завершив ремонт іще однієї кімнати. В ній сьогодні провели конференцію. Найближчим часом в цих приміщеннях планують облаштувати ще й спортивну залу.
Цими днями переобирали і голову Ради ветеранів Лозівського ковальсько-механічного заводу. Одноголосно на цю посаду було обрано депутата Лозівської міської ради заводчанина Валерія Мовчана. Його попередник Анатолій Бабенко через стан здоров'я не став висувати свою кандидатуру. Втім, він і надалі продовжуватиме працювати в Раді. За проведену роботу на посаді голови Ради ветеранів присутні подякували Анатолію Бабенку. Учасники АТО продовжують боротися за право на земельну ділянку.
Законом України передбачено систему пільг для учасників бойових дій. Зокрема, це стосується і надання земельної ділянки. Скаргу, що не можуть реалізувати це право на отримання безоплатно у власність земельні ділянки, голова Лозівської спілки учасників АТО написав на три адреси – голові Харківської обласної державної адміністрації, голові районної державної адміністрації та Лозівському міському голові. Посилаючись на відсутність вільних земель на території Лозівського району, не надають допомогу у виборі земельної ділянки. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько зачитав текст скарги.
Просимо вас звернути увагу на те, як в місті Лозова та Лозівському районі Харківської області проводиться робота, спрямована на забезпечення учасників АТО земельними ділянками для будівництва і обслуговування житлового будинку, ведення садівництва, особисто селянського господарства, індивідуального дачного будівництва та доручити підлеглим компетентним органам і підрозділам визначити масиви земель державної та комунальної власності та в подальшому забезпечити реалізацію конституційних прав учасників АТО по безоплатному одержанню ними земельних ділянок.
Керівник відділу Держземагентства у Лозівському районі була збентежена заявою лозівчан-учасників АТО. У Лозовій, стверджувала Ольга Мироненко, сьогодні найкраще у Харківській області організовано роботу із забезпеченням учасників бойових дій земельними ділянками.
В этом зверненні ні одного факта, ні одної фамілії нету, кому земельний ресурс відмовили наданні земельних ділянок. Управлінням Держземагентства було підготовлено, а головним управлінням видано шістдесят три накази про надання дозволу на затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства.
Кожен учасник бойових дій має право на земельну ділянку залежно від цілі призначення та місця розташування від декількох соток землі до двох гектарів. Ольга Мироненко запевняла, кожному, хто звертався до відділу, приділялася всебічна увага. Процедура безоплатна та досить тривала, це треба зрозуміти. Домовилися найближчим часом зустрітися з усіма членами спілки учасників АТО та детально з'ясувати усі проблемні моменти. Звертаються до міської влади родини мобілізованих із питань матеріальної допомоги. Зокрема, вивчали звернення матері одного з військовослужбовців.
З її вуст прозвучала інформація про те, що, знаходячись на прийомі у юриста військового комату, юрист повідомила, що всі мобілізовані мають право на допомогу в розмірі дві тисячі гривень.
Вона пішла до сільської ради селищної, їй там, естественно, відмовили, сказали, ми таких, такої допомоги не надаємо, ідіть в Лозівську міську раду.
У міській і з'ясовували, про який вид допомоги йшла мова у військкоматі та чи підтримують родини учасників АТО працівників державного підприємства «Укрспецвагон» на підприємстві. Один із видів державної підтримки учасників АТО – збереження заробітної плати за основним місцем роботи. На «Укрспецвагоні» порушень з нарахувань не виявлено, доповідала начальник управління праці та соцзахисту населення.
Мы проверяли Укрспецвагон по выплате мобилизованным. Все выплачивается правильно. Единственное, что чего они меньше получают. Сейчас Укрспецвагон работает на полный рабочий тиждень, и в связи с этим, ну, если он зарплату получал за полный месяц, за двадцать два рабочих дня, то ця сейчас заработная плата, допустим, пересчет идет за пятнадцать рабочих дней по графику Укрспецвагона. Поэтому эта заработная плата, конечно, немножечко меньше.
На алеї по вулиці Жовтневій з вівторка встановлюють другу партію лавок. Нагадаємо, наприкінці липня перші чотирнадцять лав було встановлено на цій же алеї з боку площі праці до вулиці Карла Лібкнехта. До них додалися ще п'ять. П'ять встановлено на іншій ділянці алеї – від вулиці Карла Лібкнехта до Комінтерну. Виготовив лави за домовленістю з керівництвом міста соціальний партнер Лозівський ковальсько-механічний завод. Роботи із встановлення фінансуються із міського бюджету. За бюджетні кошти придбані й урни. Нові лави зручніші, комфортніші. Городяни їх вже облюбували. дев'ятнадцятого серпня православні християни відзначають свято Преображення Господнього або Другий Спас, який у народі ще називають Яблучним. У це свято віруючі освячують плоди нового врожаю – груші, яблука, мед, колосся жита та пшениці. Церква, благословляючи принесені плоди, тим самим утверджує думку про те, що все на землі повинно бути присвячено Богові. За народними прикметами після Спасу настає осінь, ночі стають набагато холоднішими, так що прийшов Спас, держіть рукавиці про запас. На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Тоді й побачимося.